Шановні громадяни, сьогодні в Одесі день жалоби. Саме вчора ось тут, в цьому кафе, загинуло вісім наших рибаків через одну дурницю. Те, що рибаки з Батумі, троє їх було, приїхали сюди, щоб також поспілкуватися з ними. Але вони були в нетверезому стані і, взявши сокири в руки, порубали тут усіх. Тому ми оголосили розшук їх, також винагорода за те, що їх знайдуть, їх виловлять за те і тому подібне. Тому ми сподіваємося, що ми скоро, і обіцяю я вам, що скоро ці гадюки будуть спіймані. Їм не буде тут живого місця, вони будуть одразу покарані і, можливо, також покарані посмертно. Тобто не посмертно, а смертельно. Ну, ви самі це прекрасно розумієте. Тому ми будемо шукати їх скрізь. І не знаю, чи мені оголошувати надзвичайний стан, чи ні. Це вирішувати вам, дорогі громадяни Рунь-Вейцорії. Тому збережіть свої будинки, бережіть свої сім'ї, бережіть себе і дітей, будь-кого бережіть. Якщо бачите цих злодіїв, одразу повідомляйте поліції. Ми розберемось.